Усім привіт! З вами ЖеКа. Сьогодні я хочу зробити невеличку рекламу своєї спільноти. Зараз саму спільноту вам покажу. Ось сама спільнота. Спільнота нова, створена 3 дні тому. Як бачите, підписників на даний момент 67. Спільнота створена для того, щоб кожна людина, яка має своє власне авто, могла продати його, обміняти, знати речі, які вас цікавлять по машині, знати багато чого нового. Підписуйтесь, я думаю, не дуже важко вам пару раз клікнути на мишку, підписатись, поставити лайки, закидуєте свої оголошення. Адміністратори опубліковують дуже швидко. Протягом півгодини після того, як ви закинете оголошення, буде воно опубліковано. Заходите, перевіряєте, якщо є якісь окремі питання, пишете власникам спільноти в приват. А так, як я вам зараз покажу, є сторінки. У вас є три контакти. Дуже було просьба велика, якщо ви писали суто на цю сторінку. Це є офіційна сторінка групи. Відповідають вчасно, онлайн, переважно цілодобовий. А так, то от, як бачите, ось така група, от вже навіть є пару оголошень, як від російських автопромів, так і до нормальних іномарочних автомобілів. Ось пару оголошень, я зараз вам продемонструю. Зараз. Ось, бачите, іномарочні автомобілі. Є реклама різних пахучків в авто, як тут пише, як автор написав. Ну і також автомобілі закидають кожен день, оскільки 3 дні групи спільноти є, кожного дня закидають оголошення. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Думаю, вам не важко, а мені приємно. Кожні новини, які будуть, буду старатися записувати на відео. Також підписуйтесь на канал, будете знати багато чого нового про автомобілі. Буду записувати і про автомобілі відео. Дуже вам дякую. Не підводьте, підписуйтесь.